Як заповнити скетчбуки, якщо ти лох? Привіт! Привіт! Я не знаю, куди дивитись. Привіт! Ви у вишневому садку zelteri. Сьогодні я знімаю відео про те, як заповнити свої 500 скетчбуків. Ти йдеш в магазин, бачиш красивий блокнотик, не можеш пройти повз нього, купуєш, приносиш додому, кладеш на поличку до усіх 40 інших скетчбуків, які у тебе лежать вдома, і чекаєш, коли наступить цей час, коли ти будеш в ньому малювати. У мене так можуть лежати блокноти дуже довго. Ось, наприклад, мій останній, ось цей. Я його купила собі на день народження, здається. Він тоді коштував 400 гривень, і це було для мене щось дуже дороге. Він чекав мінімум 3 роки, щоб бути нарешті заюзаним. Але ви не знаєте історію мого іншого скетчбука, ось цього. Я вела його 2 роки. Мені було так неприємно від того, що я постійно щось купую, але не юзаю це. Я все ще маю проблеми з тим, щоб заповнювати блокноти, які я купую, але я створила цілий алгоритм, список того, що я можу в них малювати. І зараз хочу поділитися цим з вами, щоб допомогти людям, які понакуповують ці гори скетчбуків, нарешті їх заповнити. Отже, поїхали. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняла огляд на скетчбук, ось цей або ось цей, напишіть мені в коментарі. Отже, як же заповнити ці злополучні скетчбуки? Першим пунктом, як можна заповнити скетчбук, буде, звісно, анатомія. Ви просто заходите на Pinterest або на будь-який інший зручний вам сайт, або на YouTube-канали, просто практикуєте анатомію у скетчбуках, або можете взяти конкретну частину тіла, яка у вас не виходить, і практикувати її теж у скетчбуках. Другий варіант, який я вважаю є дуже класним, це малювання челенджів. Челенджі дуже сильно можуть допомогти вам в тому, як заповнити скетчбук, так і розвинути вас, бо одного часу мене Інктобер Дуже сильно бустанув. Ви всі знаєте, де знайти ці списки. Це, звісно ж, Pinterest, або їх насправді можна просто загуглити і знайти там челенджі для малювання. Мені, наприклад, це прокачало якусь уяву, фантазію свого часу. Третє. Фанарти. Для людей, у яких є гіперфіксація на якомусь фандомі або на кількох, я думаю, це взагалі справа дуже легка. Ти просто береш, перемальовуєш своїх улюблених персонажів. Коли у мене була обсесія по Геншину, я багато малювала Геншину і в скетчбуках, і в діджиталі. Для тих, хто не вважає себе надто фандомною людиною. Четвертий пункт – оси. Ви можете малювати свого улюбленого персонажа або ж, навпаки, намалювати того, кого ви ще не малювали, або малювали надто мало. У мене є <clears throat> близько 30-40 персонажів, і я малювала, напевно, з них 10-15 штук. І мені, правда, є що ще помалювати і кому придумати дизайн. П'яте – реквести. Просто робите пост про реквести, пишете, що це будуть реквести в традишці, і виконуєте ці реквести для людей. Або ж, якщо ви не хочете просто так малювати реквести, для вас є опція комішок. Робите пост, про це вказуєте, що це буде традішка, яка буде там деталізованість, вказуєте все, що вам потрібно. Важливо або відсканувати цей малюнок, щоб він був гарної якості, або дуже гарно сфоткати при денному освітленні. Сьоме. Дати друзям помалювати у вашому скетчбуці. Дуже прикольна річ, якщо у вас є друзі. В моєму місті у мене немає колег, але коли я була в Києві, я зустрічалась з художницями, і ми малювали в блокнотах одна одної. Це було дуже круто. Я б таке влаштовувала умовно кожні вихідні. Це дуже прикольний досвід і дуже ламповий. Щось типу трейду на мінімалках. Восьме. Ескізи для діджитал малюнків. Можете просто замальовувати ідеї для своїх малюнків у цифрі. Щось так швиденько наскетчили, щоб не забути ідею, і потім перенесли її у діджитал. Планшет може бути не завжди у вас під рукою, скетчбук більш вирогідно, що буде поруч з вами. Дев'яте – наклеєчки, наліпочки, стікери. Багато хто і так використовує наліпки для Прикрашання сторінок у скетчбуці, але я думаю, що можна робити і full сторінку із наліпками. Коли у мене була обсесія по Геншину, я скупила багато мерчу, у мене також були наліпки. Нещодавно я зрозуміла, що мені вони не потрібні, викинути мені шкода, а віддати нікому. Я просто розділила персонажів по стихіям і наклеїла на кожну окрему сторінку персонажів з певною стихією. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось ця остання сторінка з геоперсонажами. Анемо, Піро. Десяте. Візиточки та всякі карточки, квиточки або ж там упаковка з цукерок. Якщо вам лінь малювати, можете просто вклеїти якусь прикольну штучку у блокнот і все. Це буде прикольно виглядати, якби і спогад, і прикраса, і простір заповнили. Супер! Незважаючи на все це, у мене ще, звісно, є блокнотики, які слід заповнити. Дуже сподіваюся, що за такою схемою, з такими порадами я зможу це зробити якнайшвидше і вам допоможу також. Якщо у вас є інші варіанти, як можна заповнити скетчбуки, завдяки яким способам, пишіть у коментарі, це допоможе мені і іншим також. І до зустрічі! Зараз, зараз, зараз. Заважаю трошки розпаковочка. Я ледь не заплакала у під'їзді. Блін, я так боюсь. Але я дуже хочу показати це на відос. У мене такого ще ніколи не було. А ще мені дуже лінь нести ножиці, тому я проткну скотч ручкою. Так. Ё-моё. Боже. Це скарб. Блін, я слухаю EXO з 2015 року. І ніколи у мене не було таких штук. Що це? Якщо що, це перепродаж. Дуже гарно. О, тут ще тексти є. Коротше, я просто щаслива. Я екстра щаслива. Це, звісно, не повний набір. Це тупо вау. Якби я так сиділа, було набагато краще, але я не можу сидіти, бо я себе не бачу.